Днем звільнення, саме так Дональд Трамп називає друге квітня. Сьогодні він планує запровадити нові мита на торгівлю. Конкретні країни та галузі, які постраждають від цих мит, наразі невідомі. Згідно з джерелами, розмір мит може сягнути двадцяти відсотків. Демократи в Конгресі вже заявили, що це призведе до підвищення цін на майже усі товари. Що Трамп пропонує виробникам, які бажають торгувати без мит, і як на ці наміри американського президента вже відреагували в Євросоюзі, власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже.
Дональд Трамп оголосить про запровадження торговельних мит другого квітня. Хоча спочатку, з його власних слів, хотів обрати перше. Але цей день уже зайнятий днем дурня. Щоб не вводити нікого в оману, так звані взаємні мита на більшість іноземних товарів він вирішив запровадити саме сьогодні і назвав це днем звільнення. Логіка така. Іноземні виробники, мовляв, увесь час наживалися з американців через те, що не платили мит. І він, Трамп, це виправить. Ані які саме товари, ані які країни потраплять під нові мита, досі невідомо. Речниця Білого дому Керолайн Левіт у вівторок заявила, напередодні доленосного рішення президент зустрічається зі своєю командою і ще раз узгоджує усі обставини. Головне, чого він хоче досягти, щоб іноземні виробники переносили свої підприємства у Сполучені Штати і розвивали американську економіку.
Uh, there have been billions of dollars in private investments from around the world pouring into American communities.
Мільярди доларів приватних інвестицій з усього світу увіллються в американські громади. Як це позначиться на тих, хто спостерігає вдома, для людей, стурбованих власним економічним становищем?
What does that look like for those watching at home, for the people you mentioned worried about their own economic circumstances?
Це означатиме більше робочих місць у ваших громадах, що означає більше грошей, більше інвестицій, більше грошей у вашій кишені.
It means more jobs in your communities, which means more money, more investments, more money in your pocket. That's what the president is committed to.
За даними Сі Ен Ен, про нові мита Трамп оголосить у середу. Це буде близько двадцять третьої години за київським часом, і вони набудуть чинності негайно. Республіканці Конгресу не коментують ініціативу президента, а от опозиція, демократи б'ють на сполох, зважаючи на вартість робочої сили і усі супутні витрати та складнощі, переносити виробництво в Америку компанії не будуть, а от ціни на їхню продукцію негайно зростуть. Сенатор-демократ Корі Букер на знак протесту виголосив найдовшу в історії промову у Сенаті. Вона тривала понад двадцять годин. Його колеги у менш драматичний спосіб застерігають, ще ніколи виробники не платили мита з власної кишені.
President Trump is profoundly mistaken when he claims that tariffs are only paid by foreign governments and by companies.
Президент Трамп відверто помиляється, коли заявляє, що мита платитимуть лише іноземні уряди й компанії.
Companies inevitably pass along to consumers the increase in costs they face because of tariffs.
Компанії неминуче перекладуть на споживачів витрати, які зростуть від збільшення мит.